Він був надзвичайно вольовим і зневажав людські слабкості. Мало не 3 десятиліття він посідав провідні місця в пруській, а з часом і в германській політиці. За цей час Отто фон Бісмарк удостоївся безлічі почесних титулів і навіть був визнаний найвидатнішим німцем після Лютера. Отто Едуард Леопольд фон Бісмарк народився 1 квітня 1815 року в родовому маєтку Шенхаузен. Закінчивши гімназію, він вивчав право в Гьотінгенському, а згодом в Берлінському університетах. Про студента Бісмарка йшла слава гультія, забіяки та дуелянта. Лекції юнак майже не відвідував, а напередодні іспитів звертався до репетиторів. В 20 років він отримав диплом і його прийняли на роботу до Берлінського муніципального суду. Потім він служив податним чиновником в Ахені та Потсдамі. Смерть матері та банкрутство батька змусили Бісмарка у вересні 1839 року піти у відставку і прийняти керівництво сімейними володіннями. Він сам вивчив бухгалтерію, хімію, сільське господарство і виявився тямущим і практичним землевласником, хоча і не кидав своїх студентських звичок. За буйну вдачу сусіди прозвали його «скаженним Бісмарком». Після смерті батька Отто отримав у спадщину помістя в Померанії і через 2 роки одружився з Йоганною фон Путкамер. Йоганна не була ані красунею, ані інтелектуалкою, але вона дала чоловікові те, що він шукав – спокій і впевненість. В домі все було підпорядковано бажанням і стилю глави сім'ї. Подружжя прожило разом 47 років і виростило 3 дітей. Серед сусідів і нових друзів Бісмарків було чимало померанських пієтистів, протестантів-містиків. Завдяки такому оточенню Отто із скаженого юнкера перетворився в скаженого депутата берлінського ландтагу. А в дні революції 1848 року він постав у Берліні на чолі озброєного загону для придушення бунтівників і був замічений королем. Вже через 3 роки Фрідріх Вільгельм призначив Бісмарка представником Пруссії в союзному сеймі, а в 1859-му Отто було направлено посланником до Санкт-Петербургу. Ще через 3 роки у Францію до резиденції Наполеона III. Наступний король Вільгельм І відкликав Бісмарка в Берлін. Бісмарк став міністром-президентом і міністром закордонних справ Пруссії в момент найгострішого конфлікту між королем і ландтагом з приводу військової реформи. Новий міністр оголосив ліберальній більшості парламенту: великі питання часу будуть вирішуватися не промовами та резолюціями більшості, а залізом та кров'ю.
Впродовж наступного десятиліття політика Бісмарка призвела до кількох воєн. Найважливішим наслідком однієї з них, австро-пруської, було утворення Північно-Германського союзу. А після франко-пруської війни у листопаді 1870 року було створено Єдиний Германський союз. Жодна велика європейська держава не прийшла на допомогу Франції, що було результатом дипломатичної активності Бісмарка, який зумів добитися нейтралітету Росії та Англії. Вже через місяць баварський король запропонував відновити Німецьку імперію на чолі з Вільгельмом І, і Бісмарк отримав пост канцлера Германської імперії. Залізний канцлер керував імперією до 1890 року. Він втілив реформи права, систему управління та фінансів. В результаті школи були віддалені від церкви і було впроваджено громадянський шлюб. Позитивною стороною другого закону стало введення системи державного страхування через хворобу і пенсійного забезпечення по старості. Свою зовнішню політику Бісмарк провадив за допомогою складної системи союзів. Германія при канцлері Бісмаркові стала одним із лідерів міжнародної політики і почала перетворюватися в колоніальну імперію. Зі сходженням на престол у 1888 році Вільгельма II Бісмарк втратив контроль над урядом. Честолюбний кайзер відмовився виконувати другорядну роль і натякнув, що Бісмаркові пора на спочинок. 18 березня 1890 року Бісмарк подав заяву про відставку. Та все одно через 5 років вся Германія святкувала 80-річчя залізного канцлера. Помер Бісмарк 30 липня 1898 року і був похований у своєму маєтку Фрідріхсруе. На його склепі напис: «Вірний слуга німецького кайзера Вільгельма І».